Жінці можна довіряти. Марія Матіос. Розкішне полотно нашої сучасниці. Просто таки епопея про майже століття. В ній така актуальна і болюча тема стосунків України з Ерефією і її органами. Боротьба принципів і страху, чесності і погроз, людяності і машини. Паралельні історії завербованого КДБ простака інженера Василя Крильчука і самої авторки з її юнацькою відстороненістю і наївністю. І в результаті бац! Стик двох світів. А вербовка сина Василя російськими органами вже під час сучасної війни – це фінальний акорд, чи, правильніше сказати, удар кришкою труни по надії. Бо циклічність, заручництво і побудована на ницості система непереможні. Глибоко, щиро, все як я люблю. Оцінка, тут мають бути фанфари, 10 з 10.